Так, мої всім вітання. 24 листопада, 25 рік. Вийшов на зв'язочок, аби привітатися і показати, що роблю і що я про вас не забув. А зараз буде обробка, зараз я трошки лозу ріжу, влажую. Ну, ось, о, бачите, да? Тобто наводю марафет. Ось вже тут перший ряд уложений. Кой-де обрізаю, кой-де ще не обрізаю. Тобто, ну, очередність у мене є така, що у першу чергу обрізати, що в другу чергу. Ось, бачите, тут вже лежать повністю два ряди. Тут немає, бо все посаджено. Тут теж частично обрізано, там малий. Ну, коротше, займаюся нарізкою лози. Все йде по плану. А сьогодні зараз оставив нарізку лози по причині, що зараз сонце, вийшло таке сонце, прямо світе, нормальок і тиха погода. І прямо аж, знаєте, ну, радуюся, сонце сильно, аж я не бачу в камеру. Ось, бачите, нарізаю, басейн ставлю, підписую, в'яжу, коротше, все по плану, усе буде воно. А зараз ось обробка. Обробка, дивіться, що зараз буду робити. Ось лежить Нордакс. Ось в стакані я вже відважив. Отут в стакані 50 грам. Отут. О. Буду давати 50 грам на 16 літрів води. Тобто 30 грам на 10 літрів. Коротше. Отакий розрахунок. Оце я даю Нордакса. От. І зараз оброблю. Ось о, на повний бачок під верх я Нордакса. Він дуже добре розчиняється. Дивіться, яке красне. Коротше. Зараз розколотю, обробляю, заливаю в бачок, обробляю це все діло. І потім висихає. Буквально, напевно, думаю, якщо так сонечко й буде світити, напевно, що через час я вже зможу обробити ось о, поверху. Я не хочу просто одночасно його мішати. Не знаю, ніяких рекомендацій не даю, хто мішає, хто не мішає. Я не буду мішати. Я ніколи не мішав в один бачок і зараз не буду мішати. Я лучше, ну, краще ви, ну, лишній бачок віднесу, ну не буду займатися бовтаниною. Я зараз оброблю чисто нордаксом, буду обробляти сад, коротше, персики, нектарини, оце таке. Оброблю те, потім приходжу на 10 літрів 300 Ну, так як указує тут виробник. 300 мг даю на 10 літрів. Ну, тобто на бачок, опять же, пів літра лину сюди, на 16 літрів. І покрию зверху, закрию Нордакс, коротше, щоб не так змивало, ну, його. Бо я не знаю, як воно, якщо його сколотить у місті. Не хочу експериментувати, коротше. Оце якось так. Ну, таке коротке відео сьогодні, просто показую план робіт. Усе не буду повністю сад, пару рядів оставлю і на бордовську суміш. Зроблю і бордовське. Воно в мене є, і є свіжий мідний купорос, є вапно гарне, то оброблю, напевно, та не напевно, а там 2 чи 3 ряда, коротше, 50 на 50. Попробую, випробую осінню обробку, подивлюся, як воно що, може вже стоя і відходить. Дивлюся, і Петрович показує, що там і ще одна там жіночка показувала, що це вже пережитки прошлого, скажімо так, бордовська суміш. Ну, не знаю, у мене і коль є такі фунгіциди, ось, да, Нордакс і ще ціла упаковка, то я, ну, зараз використаю. Та й на тому і побачу тоді результат, який буде. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Нагадую, що всім все буде, не переживайте. Просто, ну, з первого я почну вже відправку. Я думаю, за 2 неділі я справлюся. Так що не переживайте, до середини грудня ви все отримаєте. Оце якось так. Все, до наступних відео.